Стрічка новин щоденно наповнена тисячами кричущих заголовків, обстріли, наслідки руйнувань, історії загиблих. Такі повідомлення можуть викликати паніку чи тривогу, а особливо у тих, хто ще не має цілком сформованої психіки. Сьогодні у студії говоримо про вплив інформаційного навантаження на ментальне здоров'я підлітка з психологинею Світланою Ющенко. Світлана Ющенко – сімейна та кризова психологиня, травмотерапевтка, тренерка програми ВООЗ зі стрес-менеджменту, входить до складу Національної психологічної асоціації, консультант і супервізор програми СЕТА. Світлана, добрий день.
Доброго дня.
На вашу думку, наскільки серйозно впливають соціальні мережі на емоційний стан підлітка?
Соціальні мережі впливають на стан підлітка з двох сторін. З однієї сторони, вони точно розвивають, допомагають шукати нову інформацію, тобто розширюють горизонти, да? Але є зворотній бік медалі цієї, те, що соціальні мережі мають дуже багато інформації, яка не відповідає дійсності, об яку підлітки можуть травмуватися, можуть переживати тривогу, інколи навіть зачинятися, тому що перестають спілкуватися там з рідними, близькими, тому що та інформація, що містить, може їх не тільки там травмувати, а і містити той контент, який їх шокує, з яким їм важко справитися, який вони не знають, як перевірити, що з ним зробити.
Ви виділили так про шокуючий контент, і на сьогоднішній день в інтернеті не обійти стороною цього шокуючого контента, якісь зафіксовані факти насилля, інтимний характер. Як це впливає на формування психіки підлітка?
Шокуючий контент – це той контент, який сильно вражає, тобто визиває такі, знаєте, великі почуття, ну, наприклад, гніву або тривоги, або ті речі, з якими саме підлітку буває дуже важко справитися. Шокуючий контент, він розрахований на те, що він фактично включає емоційну сферу, а відключає когнітивну сферу. Тобто над ним думати дуже важко. Підліток, коли зустрічається з такими речами, то, знаєте, відразу перше піднімається тривога. І, знаєте, коли він з'їв це, то дуже хочеться ніби поділитися з кимось і відразу або перепостити, або поставити якусь реакцію. Але в подальшому переварити і обробити такий контент підлітку може бути важко. І це може відображатися на тому, що він може ставати знервований, він може знову ж таки проявляти соціальну ізоляцію, тобто не хотіти ні з ким спілкуватися, або навпаки шукати з ким обговорити це, да? І саме тому може надсилати своїм друзям або постити дуже активно. І це означає те, що Людина, яка побачила це, може ранитися. В психології є навіть таке поняття вікарна травма, коли безпосередньо людина не була учасником подій, але вона побачила і могла травмуватися.
А як навчити дитину відрізняти правду ось від цієї дезінформації, від фейків?
Взагалі це дуже важливо показати дитині, що є, скажімо так, правдивою інформацією, що є видуманою інформацією. Чому? Тому що коли ми споживаємо інформацію не думаючи, критично її не обмислюючи, то ми так формуємо таку поведінку і навіть не тільки в підлітковому віці, а й в дорослому. Ми споживаємо все, що нам дають, не думаючи. І це призводить до того, що це лякає нас. Знову ж таки, це може відбиватися на нашому соматичному стані. Да? Тобто ми можемо відчувати якийсь біль, переживання і навіть не розуміти, що це пов'язане з тими емоціями, які викликали безпосередньо якийсь там контент в інтернеті чи в соцмережах. Тому дуже важливо, коли ми дивимося щось, батькам навчити дітей задавати правильні питання. Ну, наприклад, хто розміщає цю інформацію, звідки вона взялася, чи є підтвердження в інших джерелах, на що вона розрахована, ця інформація, тому що зазвичай фейки розраховані на дуже потужні емоції викликати. І що я відчуваю, коли я її споживаю? Мені страшно, мені хочеться гніватися, мені хочеться щось різко зробити, крушити, там, знаєте, йти розбиратися з кимось. Чи це інформація, яка спонукає мене до конструктивних дій? І спираючись на це, аналізуючи такі речі, можна, відповідно, формувати здорову поведінку у підлітка і обробку інформації, або просто тупе споживання, яке може призводити, ну, інколи навіть таки до депресивних таких станів.
А щоб не травмувати дитину, ну, всі батьки знають про батьківський контроль. На вашу думку, чи є конкретний якийсь вік, до якого треба встановлювати цей батьківський контроль, або які ще можливості існують для захисту психіки підлітка від цього всього контенту?
Ви знаєте, важко сказати конкретно вік якийсь, да? Тому що всі підлітки, вони теж різні. Але ми точно розуміємо, що батьківський контроль має бути. Можливо, не як опція функції, знаєте, конкретно щось відключати чи включати, але це може бути як і опція, коли я спостерігаю за своєю дитиною, що вона споживає, що вона дивиться, як вона після цього почувається, чи може вона, коли вона зустрічається з якимись там негативними речами, звернутися до мене як до дорослого, попросити про допомогу. Саме тому батьківський контроль, він точно потрібен для того, щоб ми могли взагалі зрозуміти, що відбувається з нашими дітьми.
От. Але вік називати, знаєте, хтось готовий критично мислити, наприклад, там і в 16, а хтось навіть і після 18-19, якщо це не сформовано, то не може цього зробити. Тому найкраще, на що б я радила батькам звертати увагу, це як почувається їх дитина. Чи немає, наприклад, якихось різких змін в настрої, чи дитина веде звичайний спосіб життя, чи, наприклад, порушене її функціонування, чи вона лягає вчасно спати, чи вона, наприклад, півночі зависає в тих же самих соціальних мережах, чи нормальний в неї сон, чи вона просинається збудженою, да, не відпочившою, не готовою там до навчання, до нормального спілкування. І якщо ви все це спостерігаєте, тобто такі, знаєте, уважні, допитливі батьки, ви вже проявляєте отой батьківський контроль, і він навіть не завжди пов'язаний саме з функцією включення чи там виключення на роутері чи на телефоні. Але, звісно, якщо ви дистанційно не можете цього робити, то так ви можете вдаватися до допоміжних способів. Але те, що батьки мають спостерігати, контролювати, але і дуже важливо не тільки контроль, а й роз'яснення. Якщо ви не даєте дитині розуміння, чому цей контент для неї шкідливий, чому встановлений батьківський контроль, то це може призводити до того, що дитина просто буде щось робити поза вашою зоною контролю. Да? Ну, наприклад, відкриє новий аккаунт, про який ви можете навіть не знати. А от якщо ви пояснюєте дитині, чому ця інформація може бути шкідливою, ви пояснюєте дитині, що якщо вона з такою стикається, бо в інтернеті дуже важко захиститися від цього, куди їй треба звернутися, на що звернути увагу, і що ви завжди, як доросла, стабільна людина, відкриті для того, щоб з нею обговорити ці речі, не присоромити, не полаяти, а обговорити, тобто сказати, да, таке може бути, давай з тобою про це поговоримо, давай з тобою домовимося, як ми вирішимо. І це і є функція батьківського контролю. Повірте, ваша дитина, якщо щось зустріне, то найперше, до кого вона звернеться, саме до вас.
Якщо не встановлювати цей контроль, є можливість розвитку залежності у підлітка. Які ознаки цієї залежності?
Ну, взагалі, британські дослідження, да, і американські дослідження, вони показують, що залежність у підлітків від соціальних мереж формується. І це така, знаєте, негативна ця сторона, тому що більшість підлітків, коли вони втрачають можливість вибудовувати щось в реальному житті, вони переходять у віртуальне життя.
І залежність формується тоді, коли, наприклад, дитина ще не встигла прокинутися, а вже хапає телефон і перевіряє, що ж там. Чи там йому поставили лайк, чи схвально про нього хтось там відгукнувся, чи, можливо, там хтось написав. Да? Коли ми бачимо, що дитина реагує, можливо, інколи агресивно, або навпаки дуже пригнічена після того, що там прочитала щось. Коли дитина не може довгий час обійтися без перегляду або не випускає телефон з рук, да? Чи там якийсь гаджет, це може свідчити про вже сформовану залежність. І це викликає, і вже це доведено, да, що це підвищує рівень тривожності, тому що те, з чим стикається дитина, і це не тільки про шокуючий контент, а, наприклад, дитині не поставили якийсь лайк за її відео. І вона стає ніби залежною від думки інших своїх однолітків. Чому це так сталося? Для неї це стає травмуючим. Вона сприймає, що її ніби не прийняли інші, і вона починає тривожно перекручувати, що сталося, що треба переробити. І дуже важливо в цей час підтримувати дитину. І це отут уже явно не тільки про контроль, а тут про підтримку. Як ми говоримо про це з дитиною? Чи даємо, чи пояснюємо ми їй, що таке хейт, і що люди схильні інколи до хейту тільки тому, що вони хочуть скинути з себе негативну інформацію. І це інколи навіть не пов'язано з тим, що ви опублікували. І щоб розділяти оці речі, дуже важливо, щоб тут включалися батьки і проясняли, обговорювали, давали місце цим переживанням. І тоді дитина ніби з віртуального світу переходить в реальний, там, де її чують, бачать, помічають. Але якщо ви вже у своєї дитини виявили ознаки, наприклад, залежності, да, від телефону, від соцмереж, від гаджетів, то ви точно можете продумувати план, як від цього відходити. І найкраще це зменшення проведеного часу у соцмережах, але поступово. Не можна сказати, що ні, ти не отримаєш телефон, бо це тільки приводить до того, що дитина протестує, їй важко з цим справитися. А ми поступово відходимо від цього і даючи нормальне заміщення. Тобто, якщо я не можу подивитися телефон, чим дитина може зайнятися як альтернативу? Ну, наприклад, чи там ви сходите погуляєте, чи, можливо, ви щось приготуєте, чи, можливо, ви присвятите якійсь грі цей час. Да? Тобто те, що буде цікаве дитині, і це новий копінг-стратегія, коли вона може справитися з тим, що відчуває, з тим же самим тривогою, з тим же самим гнівом, або зі своїм інтересом, або цікавістю. Інколи діти навіть не розуміють, що крім Гугла інформацію можна пошукати в інших джерелах. І от все це саме формує близьке оточення. Ну, найближче оточення – це наші батьки.
На мою думку, зараз в соцмережах формують нездорові ідеали краси.
І підлітки можуть бачити, що вони не підходять під ці ідеали. У них може падати самооцінка. Як може інформація в мережах впливати на самооцінку підлітка?
Це дуже добре запитання, тому що справді ми зараз підходимо до того, що інколи, і це не тільки соцмережі, а це є наслідком тих суспільних змін, які у нас є, ми ніби формуємо ідеал краси, що тіло має бути там або суперхуде і відповідати якимсь стандартам. І тут важливо не тільки покладатися на соцмережі, бо вони лише передають нашу суспільну думку, а змінювати, впливати на цю суспільну думку. І дуже добре, коли ми дітям і підліткам особливо, у яких змінюються їхні тіла, бо це активний період зміни, коли дівчата із дівчат вони перетворюються таку вже жіночні форми набувають, да? І їм дуже хочеться відповідати тим стандартам або красивій картинці, які вони бачать. Інколи ця картинка навіть не про здоров'я. Тобто не завжди анорексичний вигляд моделі говорить про те, що вона живе повноцінним гарним життям. І для цього ми маємо пояснювати, особливо дівчатам, і це вже доведено дослідженнями, що дівчата більш активно піддаються такому впливу, да? Що форми тіла можуть бути різні. І головне, що має бути в формі тіла, це здорове тіло. І воно може бути різних кількості, наприклад, кілограмів, да? І воно інколи може бути в складочках, і його треба приймати таким, як воно є. І краще формувати, а що ти робиш для свого здоров'я? Не для худізни, знаєте, або виставляти щось на показ, а що робиш безпосередньо для свого здоров'я, як ти почуваєшся? Для того, щоб у дівчат формувалося не бажання, наприклад, не їсти чогось, відмовитися, да? А навпаки, що я можу зробити? Я можу займатися спортом для того, щоб тіло просто більш класно структурувати. Да? Я можу не їсти якесь десяте, наприклад, тістечко, заїдаючи стрес. Тобто, формуючи такі здорові <clears throat> моделі поведінки, ми ніби прививаємо те, що тіло може бути різним, і сприймати його можна по-різному, і реалізовувати себе в різних тілах можна по-різному. І унікальність наша в тому, що ми не всі однакові, а ми всі якраз різні. І про цю різність дуже важливо говорити і з дівчатами, і, до речі, з хлопцями. Бо розлади харчової поведінки, вони ж характерні не тільки для дівчат, а й для хлопців. Тому дуже важливо Давати цьому місце, давати можливості обговорення і, знаєте, не сварити дітей, які до чогось прагнуть. Тому що, наприклад, дієти дуже часто нав'язуються автоматично. Ви один раз зайшли в пошук, да, вбили, і далі вам це просто автоматично видає. І це ніби як програмує дитину або підлітка на те, щоб шукати таку інформацію, або здобувати її навіть пасивно. І добре, коли ми за цей час не сваримо, а кажемо, а чому тобі це важливо? А що тобі це дає? А якщо б ти отримав таке тіло, як би ти з ним розпоряджався? Чи ти точно б себе краще почував? Чи почував би ти себе впевненіше? А що б ти змінив? Коли ми проявляємо багато цікавості, то тоді у дитини формується якесь підґрунтя і відповідь, хто я і навіщо я хочу мати таке тіло, а не автоматичне бажання просто оволодіти будь-якою ціною.
Чи правда, що через вплив інформації в мережах підлітки можуть відчувати низку проблем саме з психічним здоров'ям? Як проявляються ці проблеми?
Дослідження показали, що у підлітків, наприклад, як я вже й казала, що може порушуватися сон. Да, якщо сон порушується, дитина не відпочиває певним чином, це може призводити до гіперзбудження, відчуття, що тобі все не подобається, да, і це те, з чим важко справитися. Також це може призводити до того, що у дитини формується тривожність. Да, тобто вона весь час тривожиться і, можливо, навіть не розуміючи чому. Тому що вона зустрічає якийсь контент або інформацію, не в змозі опрацювати його, зрозуміти чітко, що там йдеться, або, наприклад, зустрітися з тим же самим хейтом дуже активним, і коли вона не може вистояти, в неї не вистачає внутрішньої сили і стабільності, тому що підлітковий вік, він і так є віком змін постійних, і дітям дуже важко приймати себе такими, як вони є. А тут іще зовнішній цей фактор критики, впливу, дуже неекологічної критики, він може розшатувати їх. Саме тому, да, дитина може після цього, ми можемо бачити ознаки, наприклад, депресивної поведінки, коли дитина не має енергії щось робити, вона може не хотіти навчатися, вона може переставати там, споживати навіть їжу, да? Вона може погано відходити до сну, вона може сплутати день з ніччю, вона не хоче спілкуватися з підлітками і зазвичай більшість часу проводить сама. Такий підліток може демонструвати таку думку, що в мене нічого не виходить, я нічого не вартий. Самооцінка дійсно дуже може падати. І якщо батьки бачать, що щось відбулося з їхньою дитиною, і це стабільні речі, які продовжуються понад 2 тижні, то це потрібно звертатися уже за фаховою допомогою. Такі речі не можна пропускати, не можна вважати, що вони пройдуть, якщо вони є системними, ще раз хочу підкреслити, понад 2 тижні.
А як випрацювати в собі звичку аналізувати сприйняту інформацію?
Це дуже гарне запитання, і воно насправді не тільки про підлітків, бо підлітки, вони вчаться у дорослих. І дуже добре, якщо це сформована звичка в самій сім'ї. Отримуючи любу інформацію, ми маємо перше, що зупинитися і зосередитися на тому, що ця інформація викликає в мені, які почуття, що хочеться зробити з цією інформацією, як розпорядитися, її хочеться передати, чи вона, наприклад, навпаки, викликає у мене дезорганізацію, я не можу нічого зробити з цим. Тобто спиратися на те, що ми відчуваємо. Далі це обов'язково перевірка, хто надає цю інформацію. Бажано перевірити з декількох джерел, що це відбувається. Тому що якщо ми не вчимося, скажімо, в підлітковому віці перевіряти інформацію, ми зазвичай не критично ставимося навіть коли виростаємо. І все, що нам не говорять, ми сприймаємо на віру. І тоді ніби ми ігноруємо самі себе. Ми більше віримо оточуючим часто, і їх думці, і залежні від їх думці. А, власне кажучи, не спираємося на те, а що я сам думаю про себе, а що я відчуваю, а як я можу з цим справлятися. Саме тому дуже важливо перевіряти таку інформацію. Крім того, що можна подивитися на різні джерела, можна іще і запитувати, а як, до чого може мене спонукати ця інформація? Тобто навіщо? Навіщо хтось мені про це повідомляє, чи якесь джерело, чи мій друг, да? Чи точно він компетентний в цьому випадку? Тобто ми бачимо дуже багато, наприклад, історій, коли підліткам розповідали гарні речі, ті, які вони хотіли бачити в лапках. Тобто їм казали, так, не слухайте своїх батьків, ідіть і робіть те, що ви хочете. От дуже важливо було спинитися в цей час і задати питання, навіщо людина, яка спонукає, говорячи такі речі, чому вона це робить? Навіщо? До чого мене це призведе? Це конструктивні дії, це мені допоможе розвиватися, підніматися, відкрити щось в собі. Чи це може зламати мої відносини з батьками, з оточуючими, і це може мене узалежнити. Як тільки ми обговорюємо це в сім'ї, як тільки дитина або підліток бачить, як роблять це дорослі, Як тільки вони задають йому правильні питання, ця навичка, вона просто автоматично формується. Але треба розуміти, щоб сформувати цю навичку, це недостатньо просто провести, знаєте, таку лекцію обізнаності: сідай, синок чи донька, я тобі зараз розкажу. А демонструвати майже щоденно інформаційну гігієну на рівні батьків. Коли, наприклад, щось трапилося, от давай обговоримо, от сьогодні ми побачили таку інформацію, а що вона нам принесла? От як ти гадаєш, а можна я скажу, як я гадаю? А на що я спираюсь, коли я приймаю такі рішення? А на що ти? І оце такий діалог, в такому діалозі формується навичка критичного мислення.
Світлана, дякую вам за нашу зустріч. Сподіваюся, що наша розмова для наших глядачів буде дуже корисною. А з вами в ефірі була Еліна Сердюк, і ви дивились програму «Близько до серця».